Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю і завжди радий усім нашим глядачам.
Так, і ця ялиночка для вас, дорогенькі наші. Дорогі наші, приближаються свята. Перше свято – це святвечір, тому готуємося до святвечора. А це значить, що, наскільки я розумію, так як нас учила бабуся, що це повинні бути переважно пісні страви. Так? Ну, але я знаю, не знаю, як у вас, пишіть, якщо я не права. У нас рибу було дозволено. Рибу, а м'ясні страви ні. Тому зараз приготую салатик, такий, знаєте, пісний, але дуже смачний. Ну, я думаю, що на святковому столі він займе достойне місто, тому що, місце, тобто. Тому давайте швиденько будемо готувати. Що потрібно? Оце все, що я маю, все на столі. Давайте почну з цибульки. Ось така цибулинка. Якщо у вас цибуля така злюча, як ото, знаєте, собака.
Як ти?
<laughs> Ні, ні, як ото собака у дворі, то раджу вам нарізати і облити її, як кажуть, ошпарити кип'ятком. Правильно я кажу, ошпарити, <laughs> щоб вона так трішечки прийшла до тями. Зараз я наріжу. Нарізати буду, о, я візьму на маленький ніж. У мене два. Можна півкільцями, а можна четверть кільцями, як вам буде зручно. Але, знаєте, так ось зараз отак я трішки до вас приближуся. Але буду казати так тоненько, тоненько нарізаємо. Цибульку нарізала і зараз її на дно, щоб вона мені тут не мозолила очі, як кажуть. Ось так. Тому що таке все рівно так трішечки, знаєте, пощипує. Дорогенькі наші, зараз квасолька. Така, знаєте, смачненька, смачненька, от така красна. Я кажу червона, тобто червона квасолька. Не буду вам обманювати вас, скажу, що це куплена. Я сама не закриваю її, не консервую. А щоб зварити, купити ми, так у нас немає городу, тому у нас квасолі немає. А купити її на базарі, то буде воно, я думаю, коштувати одинаково. Купляю, це не реклама, купляю в таких ось жестяних баночках. І на цей салат піде, тут написано, що її 220 грамів. Тому майте на увазі, оце баночка 220 грамів. Промила обов'язково, злила там же ж така, знаєте, жидкость, промила і сюди ж висипаю. Є. Ой, уже гарненько. Тепер додаємо грибочки. Гриби теж купила, явне діло. Гриби консервовані чи мариновані, зараз вам скажу, мариновані. Вони в мене, бачите, вже нарізані, тому це буде менше у нас роботи. Ось, бачите, як. Мариновані грибочки, скільки тут? Це ж баночка така йде, зараз вам скажу. Написано 264 грама. Ви розумієте, це чистого продукту пишуть, тому ось так, відправляю теж сюди. Теж, так, знаєте, віджала. Даже віджала, щоб не було сюди оцієї водички не попалося. Дивіться, бачите? Ось таке сухеньке.
Є. Це буде дуже смачненько. Такий святковий салатик. Є. Що ще у нас? Тепер у нас іде морковка по-корейськи. Це готувала сама, тому колись вам покажу рецепт. Якщо ви не знаєте, можна купити в магазині, продається, тому майте на увазі і на базарі. Сюди її потрібно по рецепту 200 грамів. Але знаєте, я тут проживаю не одна, і в мене є такі зайці, які полюбляють скуштувати. Якщо оце стоїть на столі, приготувалася готувати салат, обов'язково О, не бачили. Чуєте, яка злюка? О, сердиться щось, мабуть, салату хоче. Коля, як ти думаєш, що вона сердиться?
Зір налаштовувати буде від морковки.
Дорогенькі наші. Тому в мене морковки трішечки менше, але майте на увазі, 200 грамів буде якраз те, що потрібно. Ну, покуштували, ну що ж мені з ними робити? Є. Зараз це добре, це я вам сказала. Зараз я добре це все перемішаю, і ми з вами зустрінемося, щоб заправити цей салатик. А поки чекаємо. Ось так, дивіться, перемішала і думаю, ну маловато кольору, правда, ну не хватає ж цієї морковки. Тому у мене кукурузка була. Я буду готувати салат, тому я так запозичила 2 столові ложечки. Ось сюди, консервірована. Зараз буде зовсім другий колір і смак. Є. Перемішаємо, так? І зараз буду готувати. Ой, дивіться, зараз, Коля, диви, як гарненько стало, правда?
Да.
Знаєте, сюди не вистачає ще, ну це вже я не буду ж бігти.
Зверху сісти.
<laughs> Бігти на ринок, на базар. Тому було б непогано, якби сюди додати перець болгарський красний, знаєте, свіжий такий, такими брусочками нарізаний. Він смачний, такий соковитий, і сюди те, що потрібно. Тоже потім сюди можна додати петрушечки, укропчика. Це вже на святковий стіл. Це я готую, знаєте, так, тренування у нас, правда? А потім уже будемо трішки прикрашати по-новому. Що ж, будемо готувати заправку. Заправка. Поки що так, а потім, може, щось будемо додавати, подивимося. 2 столові ложки олійки, такі повненькі. Одна, дві такі, може 2,5. Є. Якщо маєте гірчичку, ось таку. Коля, як вона називається? Французька гірчиця в зернах і з зернами, я не знаю як.
Зерно.
Ну, головне, що дивіться, ось отаке.
А як написано?
Ось що воно намальовано. Чайну ложечку. Вона, знаєте, вона не злюка, вона така хороша. А оці зернятка придадуть такий, знаєте, якийсь особливий смак, тому що вони так, як будете їх так куштувати, вони хрумкають, хрумкають, так, дуже смачно.
Хруст на зубах.
Є. Перемішала, дивіться, я отак ось поставлю, перемішала. Тепер, ну я взагалі-то роблю, знаєте, так, як кажуть, на глаз, на око. Але тут трішечки вам покажу. Лимонний сік або ж яблучний оцет, одну чайну ложечку. А потім треба це пробувати. Сюди також можна додати меду. Якщо маєте мед, пів чайної ложечки меду. І куштуйте, щоб було смачно. А я добавлю 1 столову ложку соєвого соусу. Дорогенькі мої, якщо не маєте соєвого соуса, я ж вам кажу, додавайте мед, не обов'язково, знаєте, як немає купляти отаку бутилочку для того, щоб заправити салат. Це не так уж обов'язково. Гляньте, ну я думаю, що отак перемішаємо і на таку мисочку добавлю, мабуть, ще 1 столову ложечку олійки. Тому буде 3 столові ложки. Ось так. Дивіться самі, я вам сказала, ви дивіться на свою ж посудину, все це добре перемішали. Можна попробувати, правда, Коля?
Ка, можна, нужно.
А ну я скуштую обов'язково.
Щось мало ти зачерпнула.
Ні, таке добреньке, але медок би сюди не помішав, не був би зайвим, як кажуть. І зараз ось так от, щоб все розійшлося, поливаю і перемішаю. Ось такий салатик я приготувала, дивіться, гарненький, правда? Такий приманює своїм виглядом, так і хочеться трішечки скуштувати. Ну що ж, дорогенькі мої, рецептом поділилась. Рецепт дуже простий. Я думаю, що господинки знають і самі рецепти. Але знаєте, на всяк випадок, а може вам сподобається, ви теж приготуєте. Щось своє добавите, убавите. Ну що ж, заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба. І вам, і нам, і всьому-всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!